Вітаю вас на моєму каналі, колекціонери, а також друзі. Як я казав раніше, розкажу вам про таку модель. ЗІЛ-4327 4х4 Бичок. Першим ділом я що використовував для нього? Рама повністю взята від ЗІЛа 131-го, переоборудував тут все повністю. Тут в ЗІЛа 131, як ми всі знаємо, стоїть підвісна вісь на спарку колес. Я поставив одні. Поставив одні колеса, став 4х4. Тобто повністю раму я переробив під свій макар, будемо казати. Далі я встановив кабіну. Кабіна йде від звичайного ЗІЛа. Він продавався автолегенди СССР. Продавався в, як би сказати, в бортовому вигляді з тентом, малесенькі там колеса стояли. Кабіну поставив від того ЗІЛа. Кабіну, відповідно, всю повністю розібрав, погрунтував, пофарбував і плюс полакував. Коли лакуєш кабіну, вона відрізняється від фарби, як би сказати, відрізняється тим, що якщо не лакувати цю фарбу, а фарба сама матова, хакі, балончик використовую, то вона має свій інший відтінок. Далі, як кабіну встановив на раму, почав шукати кузов. Кузова дуже важко знайти. Ну, не хочеться купувати модель нову 131-го ЗІЛа і ставити від нього кузов сюди, тому що вона дорога. А на ту 131 модель що тоді поставити, я собі гадав. Шукав довгий час кузова. Кузова знайшов бортового, правда, він тут, якщо придивитися, дуже видно, то він вищий стає. Тент робив сам, тент повністю з пластика. Після того, як він в мене став таким чином, брезент під брезент, я використовував звичайну плівку, яка йде для пакетів. Ось така плівка. Звичайна плівочка для пакетів чорненького кольору я обрав. І я її собі клею, наклеюю і натягую, натягую, так вона стає вигляд, імітація як під брезент.
Після цього я її пофарбував. Да, вона починає скручуватися, таке все інше, але коли вона підсихає, то вже не видно цього скручування, вже тільки видно, як вона повністю стала під брезент імітація, де я собі там натягував його, цю плівку, і так приклеював, стала імітація тента. Після цього послідовно я поставив бак, вже дивився співвідношення по фотографії, як він насправді йде. В нього йде один бак і запаска не в кузові, а збоку. Це військовий варіант, тому запасне колесо збоку. І після цього, як після запаску поставив, ну, довелося робити повністю бампер самому. Бампер, передня частина зроблена з картону звичайного. Картон від упаковки від прального порошку, можна так сказати, він цупкий. Коли в нього клей впітується повністю, він стає як пластик, але можна його і зачищати шкурочкою, нульовочкою. Ну, все там відповідні роботи робляться. Тобто оця перша частина бампера в мене від картонна. Картонна йде упаковка. Далі верх бампера пластик 0,75 мм, перепрошую, верхні частини, бокові частини і також далі зроблені. Тобто трохи камера далекувато і незручно мені вам показувати, перепрошую, ну там в мене інші столи зайняті. Так, добре, вернемося до моделі. І зробив бампера, він насправді показується як великий сюди, але ж тут в мене стоїть лебідка, та якби вона стояла в 131-му ЗІЛу лебідка. До лебідки був приклеєна нитка звичайна, 10 номер, як ми будемо казати, вона міцна, але чуть-чуть клею, суперклею в неї капнуть, і вона стає як дротяна. Але вигляд в неї показує як імітація троса. Бампера робив з отворами, от вам показую, зубочистка повністю вміщається, тут є отвори в бампері, є проушини спеціальні, і є також проволока, де знизу імітація підножки на бампері. Імітація підножки, проволоку використовував таку, показую вам. Звичайна проволочка в будівельних магазинах продається, купляв я її м'яку, щоб можна було зігнути. Ну, а там продається намотана, там просиш, скільки там метр, більше, 2 метри тобі потрібно, і ти запросиш і купляєш, це все таке діло. І також в мене з цієї проволоки були зроблені і зеркала ободи, самі оправи на зеркала заднього виду. І також вона тут на проушини, ця проволочка йшла. Далі я замовляв крючки чи крюки такого плану.
Крюки буксировочні на бампер. Вони дюралюмінієві. Отак, можливо, буде краще видно, не знаю. Ну, далеко камера, перепрошую. Крюки замовляв, крюки ставляв сюди окремими деталями. Сам крюк робив, який йде від буксировочного троса, тобто від лебідки, робив з алюмінієвої проволоки. Також от використовував таку алюмінієву проволоку. Як я зробив крюка, от показую, у мене є такі от тиски. Ставлю на стіл тиски і просто набиваю, роблю спочатку петлю кусачками, імітація крюка. Потім ставлю на тиски і його заклепую повністю до плоскості крюка. Все інше потім надфілями виточую. І в мене виходить ось такий крюк. А так не видно в мене. Погане освітлення, перепрошую ще раз. Тобто вийшов у мене отакий ЗІЛ-бичок. Дуже паршиве освітлення. У мене той стіл зайнятий в іншій кімнаті. Ладно, вернемося до моделі. Все інше я використовував також. Фара пошукова, оце підножка для фари пошукової також йде з картонної упаковочки, пропітана суперклеєм. І вона стала форма ту, яку я собі зігнув спочатку пінцетом. Фари я використовував від, як би сказати, отакого плану. Показую вам на освітлення, не знаю, далеко, можливо, від екрану. Замовляв на інтернет-магазинах такі фари самоклейки, як би мовить. <clears throat> Ну, модель в цілому получилася дуже цікава, як на мене, дуже така, ну, файна. Є бризговички резинові, бризговички використовував також з інтернет-магазинів, замовляв, інтернет-магазин моделізму. Є передні бризговики, задні також є повністю. Вихлопна система є. От тільки, правда, забувся вклеїти кардан. Як я так не додивився, в цієї моделі немає кардана на задню вісь. Це така, як би сказати, одиниця деталі, що ми її потім поставимо собі. Я за це не хвилююся, будемо казати.
Далі, що ще тут доробляв, як би сказати, кріплення кузова також використовував бумажні. От є тут такі частинки, 5 частинок іде з однієї сторони, де він до рами кріпиться. І в мене повністю получився простір між рамою і кузовом, простір повністю, так як повинен бути на моделі. Абсолютно. Ящичок інструментальний знайшов з інших модельок, поставив до нього. Що вам тут ще раз сказати про що? Крила додаткові робив на кабіні з трьох частин. Ті підножки попередні довелося обрізати, вони сюди закруглялися на саме колесо, тому що воно там маленького діаметру йде. Я їх підрізав на свою косину, ставив сюди пластик. Один знизу, зверху і кусочки тут додавав спереді, щоб потрібна ширина співпадала з бампером. От фари вставляв ці, що я вам показую, в бампері самому, в пошукову фару. А ці вже фари, блок фари освітлення ставляв на клей ПВА. Він в свою чергу підсох і якби нічого тут не видно. Там, в свою чергу, під фарами використовував маркер нікель. Він також я йому дав просохнути, не спіша. Вже, як би сказати, цього досвіду набрався собі, не потрібно спішити. А так воно все чудово виходить. В ньому промальовані всередині крісла, ну правда тут не видно. Можливо, буде в мене якісь ще відео, я вам покажу ще також, розкажу про нього додатково. Буде краще освітлення. Ну, тут вже в деяких місцях бачу, фарба стерлася. Руками брав дуже часто в його руки. І вона десь стерлась. Це нічого, це можна підфарбувати. Тут є також зроблена імітація отбойничків. Отбойнички зроблені з пластику. Пластик 0,75 мм використовую, тому що міліметровий пластик, він якби затовщий. А самий надійний, то це пластик 0,75 мм. В ньому є отвори, модель можна встановити на підставку, тому що це, ще раз повторюся, рама від 131-го ЗІЛа, то повністю тут можна все і встановити. Задні фонарі, ліхтарі встановлював від інших моделей, профарбовані спеціальним лаком для моделей. Ну, що ще таке розказати? Порівняти з іншими моделями. От мене багато тут є ще, як би сказати, на столі. Ви бачите, в мене йдуть моделі заплановані.
Також конверсії. Готуюсь до зими, як би мовити. От вона по відношенню з КАМАЗом. КАМАЗ 4326 двохосний. Вона повністю співпадає по висоті, по габаритах. Хоч це також от ще він не зроблений в свою чергу. Там все потрібно ще робити, робити. І буде відкидна кабіна, от там є, будуть каністри до нього там збоку, якби до КАМАЗа. Все дуже цікаво. Кіровець стоїть. Окрім автомобілів вантажного сегменту, будемо так казати, це американські автомобілі, а також європейські. Я, як писав на своєму каналі, я займаюся повністю всіма моделями, які є, як би мовити, ну, в країнах різних, не тільки СНД і таке все інше. Європейські, американські, ну, легкові також займаюся дуже довгий час. Тому бажаєте дивитися мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, можливо, що кого цікавить, можу підказати, використовую який інструмент в своїх цілях і таке все інше. Дякую всім за увагу. Дякую за те, що підписуєтесь і мій канал вам подобається. Дякую, на все добре.